У День пам'яті захисників України на алеї Героїв відкрили стенди з іменами вісімдесяти двох загиблих воїнів. Поки чиновники готувалися до офіційних урочистостей, рідні прийшли до стендів зі світлинами героїв, принести квіти, торкнутися рукою обличчя. Пані Наталя ледь стримує сльози біля світлини сина. На фото зовсім юний двадцятиоднорічний хлопчина, при цьому досвідчений боєць, що воював з першого дня повномасштабного вторгнення. Побратими-розвідники звали його Синочка.
Все одно чекаю і не вірю, якщо чесно. Забрали в мене все. Це була моя надія. Прийшли, освободили мене від всього.
Поруч компанія чоловіків фотографується з прапором, рясно всіяним позивними. Ті, хто зараз напередку, мають побачити, що своїх не забувають. Вони дружать з дитинства, всі спортсмени. Полеглий Михайло Завадський-Марчишин – чемпіон України з боксу. Разом тренувалися, разом у лютому двадцять другого взяли до рук зброю.
Початок повномасштабної війни він взяв хлопців своїх, друзів всіх зібрав і пішов захищати нашу батьківщину. Загинув він в Бахмуті. Опять же, загинув, рятуючи життя хлопця, з яким він тільки от познайомився і пішов в перший бій.
Під світлинами на стендах позивні – доцент, брокер, Одеса, що розповідають історії непрожитих життів, історії самопожертви заради своєї країни та свого міста. На алеї вже понад півтисячі облич полеглих героїв. Присутні вшановують їх пам'ять хвилиною мовчання. До слова запрошують міського голову Геннадія Труханова. Тепер його представляють як ініціатора створення меморіалу. Хоча насправді знадобились чисельні багатогодинні пікети, на яких родини загиблих вимагали від мерії спорудити в Одесі алею героїв. І сьогодні переважно матері полеглих воїнів опікуються алеєю, а родичі загиблих передають саме їм дані для створення нових стендів. Іноді навіть гарної фотографії військового немає, і тоді доводиться залучати волонтерів-дизайнерів.
Навіть і нема поховання, і не буде. Є такі історії в нас, розумієте, що не буде поховання, бо не дістануть героя ніколи з поля бою. І ці герої в нас теж розміщуються. Бо оскільки тут родина проживає, дітки повинні приходити до свого батька, хоч десь його побачити.
Наразі триває робота над створенням наступної черги меморіала, яка буде відкрита у грудні до Дня Збройних сил України. Поки що в обробці дані чотирьох десятків полеглих захисників. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.